Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати віршик, який допоможе дізнатись тему нашого заняття. Знає нас і він, і ти, між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір форму всіх предметів, носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. То про які ж органи чуття розповідалося у вірші? Про смак, слух, зір, нюх та дотик. Органи чуття – це спеціалізовані органи, через які ми можемо бачити, чути, відчувати предмети та смак їжі. Очі – це орган чуття, за допомогою якого ми можемо бачити, розпізнавати колір, сприймати довкілля. Щоб зберегти гострий зір на довгі роки, треба дотримуватись таких правил. Оберігати очі від травмування. Під час виконання уроків та інших видів робіт робоче місце має добре освітлюватись. Відстань від очей до книжки чи зошита має становити тридцять-сорок сантиметрів. Не захоплюватись тривалим переглядом телепрограм та іграми на комп'ютері. Не читати, не дивитися телевізор лежачи. Не читати в транспорті. Захищати очі від сонця сонцезахисними окулярами. Під час виконання уроків давати перепочинок очам, робити гімнастику для оченят. Регулярно перевіряти зір у лікаря-офтальмолога. Язик – орган чуття, який дозволяє нам розпізнавати смаки, відчувати холодну та гарячу їжу. Як зберегти орган смаку? Не можна їсти надто гарячу їжу або пити окріп. Перед їжею необхідно мити руки. Не треба брати до рота невідомі препарати, рослини та гострі предмети. Після прийому їжі полощіть рота. Систематично очищайте язик від нальоту. Вухо – орган слуху, за допомогою якого ми можемо чути та розпізнавати звуки навколишнього середовища. Правила догляду за вушками. Ніколи не слухай музику дуже гучно. Ніколи нічого не встромляй у вухо. Щоранку вмиваючись, мий та чисти вушко.
Під час приймання водних процедур стеж, щоб вода не потрапила у вухо. Якщо болить вухо, одразу скажи дорослим. Ніс – орган нюху. За допомогою нюху людина розрізняє запахи. Як вберегти нюх? Берегти себе від простуди. Тримати ніс в чистоті, прочищати ніс ватним джгутиком і кремом. Не пхати у ніс малі предмети. Користуватися особистим носовичком. Шкіра – основний орган дотику. Дотик – це здатність людини відчувати предмети. Шкірою людина відчуває холод, тепло, біль, дотик. Чутливість шкіри дозволяє уникнути обморожень, опіків та поранень. Давайте пограємо з вами в гру і спробуємо встановити відповідність. Орган чуття відносно своїх функцій. За допомогою якого органа ми можемо читати? Так, це оченята. Який орган допомагає відчувати смаки? Язичок. Який орган допомагає нам відчувати запахи? Це носик. Який орган допомагає нам чути? Правильно, це вушка. Що допомагає нам відчувати на дотик? Так, шкіра. Я сподіваюся, що це заняття було для вас пізнавальним. До побачення, дітки!